Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дуже дякую, що ви нас дивитеся. Я хочу поговорити сьогодні про те, як минули наші вихідні і чого нам очікувати цього тижня. В нас сьогодні в гостях Маг Веліар. Веліар, вітаю.
Вітаю, Любов, радий бачити.
Важкі вихідні були для багатьох міст України, але дісталося дуже сильно Луцьку, дісталося Києву, дісталося Харкову, Сумам. І е, це ще не невеликий перелік тих міст, де були сильні прильоти. Я хочу запитати, що було головною метою масованого нічного удару по Україні? Шахеди, ракети, авіаудари, і вже багато ночей попідряд українці не можуть спокійно спати.
Ну що, я бачу чітко план ворога по помсті України. Але хочеться сказати, що все-таки не сталося трагедій. Смертей було мінімально в порівнянні з такими самими ударами минулого, коли було жертв набагато більше. Не загинули діти, що дуже важливо, не загинули діти. І я бачу так, що ворог просто не має сили, зусиль, щоб зробити отакий масованіший ракетний удар. Тому що вони максимум можуть зібрати шість-вісім там стратегічних бомбардувальників. В них не вистачає зараз пускових літаків, які могли би здійснити пуски цих ракет. Відповідно, також балістика частково зруйновано Іскандерем, знищені в Брянській області. І я бачу так, що ворог е, має значно менший потенціал по ракетах, е, саме по ракетному озброєнню, навіть по балістичному. Із-за цього е, він не може зробити такий масований удар. Е, тому він зараз буде намагатись отакими Отакими напівмасованими ударами нас зруйнувати. Загрози прийдуться саме на, Ки- на місто Київ, загрози прийдуться на е, інші міста України, на захід країни, але ворог буде обстрілювати. Загрозливі дати з дванадцятого на тринадцяте, так званий День Росії, до День Русні. З тринадцятого на чотирнадцяте будуть загрози. Також я вбачаю загрози, які можуть тривати, бути на цьому, на, відповідно, заході країни, можуть бути на півдні країни.
Скажи, будь ласка, чи є загроза повторення ось цього масштабної атаки, от саме масштабної атаки, на найближчий час, день-два? От ми говорили дванадцяте-тринадцяте, чи може бути це вдень, чи може бути це ввечері? Сьогодні вже зранку двічі лунала повітряна тривога і загроза балістики. Ми записуємося в понеділок, дев'ятого червня, тому і перепитую.
Дивись, кожного дня зараз будуть прильоти.
Угу.
Кожного дня будуть бити.
Угу.
Бити будуть і по Києву, і по інших містах, і по заходу, і по сходу. Вони просто будуть змінювати фокус своєї уваги, але основним містом для атак буде залишатися саме місто Київ.
Угу. Скажи, будь ласка, чи зміниться тактика ворога після цієї атаки? Чи будуть вони щось нове використовувати?
Я бачу, що так, і бачу, що зміни будуть. Я бачу, що вони використовуватимуть, використовуватимуть більше шахедів, але також використовуватимуть ракети. І я бачу, що ворог знову може запустити орешник, який, який знову благополучно впаде, як впав над Казахстаном нещодавно.
Е, скажи, будь ласка, який реальний план Російської Федерації щодо Донеччини у червні?
Ну, дивись, Путін має амбітний план. Він хоче захопити Донеччину за цей рік, навіть до осені більше. Але я бачу фіаско, провал і бачу те, що ми втримаємо ключові міста Покровськ, Мирноград, Костянтинівку. І ворог не пройде на інші міста.
Яка реальна ситуація в Покровську, Часовому Яру, Торецьку? Що е, ворога попереду? От що він хоче більше за всього?
Ну, бачу плани ворога в тому, щоб е, саме захопити Костянтинівку і розгромити і Часів Яр, і Торецьк, але при цьому всьому вони зможуть захопити Часів Яр поступово і Торецьк. Але Костянтинівку вони не захоплять, але до Костянтинівки ворог дійде вплотну, як дійшов до Мирнограда.
Мгм. Мгм.
А сам Мирноград не захоп... не буде захоплений. Насправді там оборона, я бачу, сильна і непорушна. Так само і в Покровську.
Мгм.
І, до речі, червень ще буде діяти мій захист на ці міста, який я ставив від окупації. Далі треба оновлювати буде.
Давай поговоримо про Харківщину. Ми вже говорили на каналі «Прогноз» про неї. Подивіться це інтерв'ю, дуже важливе. Про удари, про П П О, про диверсії. Чи є у Харкові активні ворожі Д Р Г? Або е, якісь люди, які е, зараз ведуть роботу проти нашої держави?
Я бачу, що ДРГшники прориваються періодично, але повністю знищуються, вщент знищуються, вбиваються, беруться в полон нашими Збройними силами України як обмінний фонд.
Мгм. Мгм.
І, е, в принципі, тільки втрачають людей, не мають успіху на Харківщині.
Мгм.
Е, бачу також, що ворог хоче завдяки агентам впливу Еф Ес Бе руйнувати оборону, саботувати збудування лінії оборони, хоче, відповідно, також руйнувати взагалі міста, тобто обстрілювати їх, наводити ракети. Але бачу, що такі люди притягаються до відповідальності і будуть притягатись надалі.
Мгм. Що є причиною фокусування ударів саме на Харківщину? Чому ворог так сказився і е, от йому треба зараз Харків максимально обстрілювати, руйнувати? Хочу повідомити нашим глядачам з Харкова, що двадцять восьмого червня я буду в Харкові, буду проводити майстер-клас з тантричних руханок, буду проводити індивідуальну консультацію за донат. В мене немає якоїсь ціни чи тарифу. Якщо вам цікаво, звертайтеся до мого телеграм-каналу. Буду дуже рада кожному з вас.
А, ну дивись, я бачу так, відповідно, що буде, буде все-таки тиск, тиск відбуватись на нас, але він зазнає краху.
Угу. Тобто Харківщина вистоїть?
Да, вистоїть, але момент от на каналі Прогноз ми детально поговорили по Харкову, що ми то вистоїмо, але протягом тижня будуть руйнування важкі, да, і будуть обстріли щоденні.
Угу. Руйнування будуть важкі.
До речі, також підписуйтесь на мій YouTube канал Маг Веліар. Ми зараз збираємо сто тисяч підписників, ваш вже дев'яносто п'ять тисяч сімсот. І буду дуже радий вам за підписку. Це найкращий енергообмін буде для мене. Ваша вдячність, якщо вам подобаються мої інтерв'ю.
Давай поговоримо про Херсонщину, водну загрозу та обстріли. Чи буде посилення атак по Херсонському напрямку цього тижня? Херсонщину обстрілюють кожного дня і е, людям дуже важко, але наші українці незламні, вони підтримують наших військових і бережуть свій дім від ворога. Наскільки вони можуть це зробити?
Бачу важку ситуацію на Херсонщині, бачу, що обстрілюватимуть місто Херсон та область кабами, артилерією, еф пі ві-дронами, і, зокрема, будуть обстрілювати більше, ніж раніше.
Угу. Угу.
І послаблення цих обстрілів нас чекає лише в липні. До цього часу обстріли посиляться. Плюс ворог готує десантну операцію під Нікополем Марганцем.
Угу.
Тому тут, в принципі, є багато ризиків для...
А яка доля Нікополя Марганця? Їх постійно обстрілюють, в них є дуже багато загроз.
Ну, обстріли триватимуть і надалі, а, відповідно, захоплення ні. Захоплення не бачу.
Угу.
І я бачу, що якщо вони будуть форсувати Дніпро, то повністю провально.
Скажи, будь ласка, чи є загроза прориву з боку Кінбурнської коси чи Олешків?
Зараз подивимось. Я бачу, що, що з боку Кінбурнської коси та Олешок прориву не буде.
Угу. Давай поговоримо про Запоріжжя. Чи є реальна загроза для Запорізької АЕС цього літа?
Е, Ні, загрози вибухів, е, прильотів, ударів немає, ядерної катастрофи теж немає.
Угу.
Е, Є єдина загроза, що перепідключення її на російську мережу.
Угу. І це реально?
Так, вони вже просто за ці роки змогли це е, зробити.
Технічно? Угу. Чи вдасться стримати просування ворога у напрямку Оріхова та Гуляйполя?
Так, ворог буде цілковито стриманий та зупинений.
Угу. Це дуже добре. Ми вже говорили про Сумщину на каналі Прогноз. Ще раз натякаю на те, що ви можете подивитися цей прогноз вже на каналі. Але хочу запитати, ось таке активне просування на Сумщині, чи може створити загрозу заснування плацдарму на Сумщині для подальших ударів по території України? Саме з території Сумщини.
М, Дивись, е, на території Сумщини буде ворог наступати, може захоплювати села між Сумами та е, російським кордоном, але е, на більший успіх їм не варто розраховувати.
Угу. Е, скажи, будь ласка, чи зможемо ми вигнати ворога з Сумської області і повернути собі окуповані території?
Ну, з часом так, але зараз ні.
З часом, це який проміжок часу може бути? Ми говоримо про півроку, про рік.
Е, Я бачу, що це, е, це десь півроку, рік.
Тобто від півроку до року.
Да.
Сумщина буде повертатися в результаті перемовин чи військовим шляхом?
А, е, я бачу контрнаступальні дії наших Збройних сил, але знову ж таки е, не бачу того, щоб це вся територія Сумщини. Частково.
Ти знаєш, ми говорили з тобою ще про Чернігівщину на каналі «Прогноз». І я хочу запитати, чи є загроза повторного прориву з боку Гомельщини? Чи є взагалі загроза зі сторони Білорусі заходу Д Р Г, заходу якихось пацюків, які хочуть щось розвідати?
Бачу, що ні. Ні.
Угу. А обстріли Чернігівщини?
Посиляться.
Який зараз стан захисту неба в регіоні? Чи зможемо відбити удари ворога?
Будемо відбивати. Будемо відбивати.
Хочу тебе запитати за Київ і нашу прекрасну столицю. Чи є в столиці ворожі осередки або диверсійні групи?
Ти знаєш, на жаль, є, але вони йдуть під судом. Вони йдуть під повним контролем, тобто їх пасуть, як то кажуть на сленгу. За ними спостерігають, про них все знають і просто чекають на планування злочину. Коли вони планують злочин, їх всіх пов'яжуть.
Тобто ми побачимо викриття цілої мережі.
Так.
Це прекрасно. Ось ця мережа, мережа причетна до прильотів по Києву. Чи здають вони якісь місця, не знаю, чи роблять вони наводки?
Здають. Здають, роблять наводки.
Чи чекати нам після їхніх наводок масштабних обстрілів?
В принципі, так, але без цих наводок росіяни теж відмінно б'ють. Бо вони просто з космічних е, засобів просто роблять розвідку і б'ють.
Чи чекати нам нових масованих ударів саме по Києву і чи є загроза жертв?
Ну, бачу, так, така загроза можлива.
Угу. Скажи, будь ласка, чи, як відпрацює наше П П О? Чи відіб'ються всі ці удари?
Бачу, що так.
Ой, в нас щось приховане дуже цікаве, що ми зможемо відбити.
Да. Е, Да, у нас є балістичні ракети вже.
Угу. Е, давай поговоримо про міжнародну підтримку. Е, що з нею, яка зараз ситуація? Чи може вона зменшитися?
Ну, бачу, що продовжуватиметься е, підтримка, просто від Штатів поки що може менше бути, а так е, інша підтримка буде стабільною.
Чи можуть С Ш А та Є С змінити умови допомоги?
А, С Ш А так, а Є С не буде змінювати.
Угу. Чи є в Україні приховані союзники, які готові зараз підстрахувати нас?
Так, є, і це Ізраїль в першу чергу.
Як цікаво.
Ізраїль, Моссад.
Скажи, будь ласка, що наближається? Прорив наших захисних кордонів чи затяжний опір України?
Ну, ми будемо чинити дуже жорсткий е, е, опір, дуже жорстко будемо відбивати.
Чи існує реальна загроза прориву диверсійно-розвідувальних груп з території Білорусі?
Е, бачу, що так.
Вони підуть на Рівненщину, на Житомирщину чи на Волинь? Ай, спитала, аж серце, слухай, заболіло.
Бачу, що підуть, е, е, бачу, що не підуть, не підуть білоруси, не підуть е, росіяни не на Західну Україну, не на Київ.
Угу.
Немає сил просто. Бажання є, сил немає.
Тобто навіть ДРГшники не будуть сунути пуску.
М-м.
Чи планується провокація на північному кордоні для відволікання сил З С У? От просто провокація, знаєш, не напад, а щось непонятне.
Поки що ні.
Чи можуть найближчим часом посилитися обстріли або атаки по Волинській області?
Так, значне посилення обстрілів Волині, Рівнені, Рівного і Рівненщини, Житомира, Житомирщини, Львівщини, Львову, Франківщини, Франківська, Хмельниччини, Хмельницького та помірні загрози для Тернополя і Тернопільщини.
Яка мета цих ударів? Вони хочуть пошкодити логістику, цивільна інфраструктура, критична інфраструктура, військова інфраструктура.
Ну, я бачу, що мета їхня пошкодження е, критичної інфраструктури, е, пошкодження військової інфраструктури, зокрема навчальних центрів та закладів, е, пошкодження логістичних шляхів та, звичайно, що цивільне населення, державні установи різні, лікарні, е, якісь е, там адміністративні будівлі.
Веліаре, ну і наостанок, яку хорошу новину ми почуємо цього тижня, що надасть нам натхнення?
Дивись, тиждень буде важ... буде важкий, будемо відбиватися, але ми побачимо нові проблеми у Росії по прильотах, по ударах. А, а я також хочу ще закликати тих, хто хоче, доєднуватись до марафону нового, який буде присвячений свічній магії, восковим відливкам, чисткам, який буде не тільки навчати, ще й буде моя праця з людьми в плані очистки, воскові відливки буду всім робити, ставити захисти. Хто хоче записати, записуйте за номером мого асистента плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість.
Я тобі дуже-дуже вдячна.
Дякую навзаєм.
Приходь до нас ще, шановні глядачі. Це був Маг Веліар. На цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.